Міністри Є С зберуться у Львові, щоб обійти вето Угорщини і розблокувати вступ України до Євросоюзу. Тим часом в Україні розслідують масштабний корупційний скандал в енергетиці. Докладніше розповімо у випуску «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Уряд відсторонив Германа Галущенка, міністра юстиції та екс-міністра енергетики на тлі масштабного розслідування НАБУ і САП у справі «Мідас» про корупцію в енергетиці. Йдеться про десятки мільйонів доларів і впливові імена. Українець, затриманий в Італії через підрив північних потоків, припинив голодування. Тепер він чекає рішення про екстрадицію до Німеччини. Чи піде Італія шляхом Польщі, чи захистить українця, який діяв в інтересах своєї держави? Міністри країн Є С зберуться у Львові на неформальний саміт. Там дипломати шукатимуть, як обійти угорське вето і розблокувати українську заявку на вступ до Євросоюзу. Чи вдасться Європі залишити двері для України відчиненими? За посаду не тримається. Герман Галущенко відреагував на своє відсторонення. Уряд відсторонив міністра юстиції та екс-міністра енергетики Германа Галущенка на тлі розслідування НАБУ та САП про корупцію в енергетиці. Раніше уряд розпустив і наглядову раду «Енергоатома». Саме вона мала б контролювати роботу підприємства. А один із членів органу, колишній міністр економіки Тимофій Милованов, склав повноваження. Нагадаю, у понеділок в НАБУ оприлюднили деталі справи під кодовою назвою «Мідас». Слідчі викрили тіньовий офіс, який контролював діяльність найбільшого державного підприємства у сфері енергетики «Енергоатом». Учасники корупційної схеми вимагали у приватних компаній десять-п'ятнадцять відсотків вартості за кожен контракт із підприємством. Оприлюднені детективами НАБУ записи свідчать, зокрема, про те, що учасники схеми затягували будівництво захисних споруд довкола енергетичних об'єктів, намагаючись заробити більше. За даними НАБУ, зловмисники відмили близько ста мільйонів, ста мільйонів доларів. Підроз... Підозру у справі вручили і колишньому віце-прем'єр-міністру, повідомили у НАБУ. Прізвища детективи не називають, однак, ймовірно, йдеться про Олексія Чернишова. Чернишов, за даними слідства, відвідував пральню. Так зловмисники називали квартиру в Києві, де керували схемами відмивання готівки. Детективи зафільмували передачу експосадовцю та його довіреним особам понад мільйона доларів та ста тисяч євро. Напередодні у справі затримали п'ятьох підозрюваних. Загалом, за даними прокуратури, їх восьмеро. Серед них Тимур Міндіч, бізнесмен та близький соратник Володимира Зеленського. Він виїхав за кордон за кілька годин до того, як детективи прийшли до нього з обшуками. Директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов Екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, нині йому обирають запобіжний захід. Прокурори стверджують, що він залучав до оборудок бізнесменів Міндіча та Олександра Цукермана. Миронюк зазначив екс-помічник депутата втікача Андрія Деркача. Деркач утік до Росії та став сенатором Ради Федерації Р Ф від Астраханської області. Саме йому належало приміщення, де зловмисники керували оборудками.
Встановлено, що створивши злочинну організацію, забезпечивши її функціонування, Міндіч, Цукерман, Устименко, Фурсенко, Зоріна, Миронюк та Басов, а також інші невстановлені учасники, починаючи з п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до моменту їх викриття діяли згідно з планом діяльності. Зокрема, здійснювали одержання грошових коштів як неправомірної вигоди за вчинення дій з використанням службового становища. Міндіч Тимур Михайлович, користуючись ситуацією, яка склалась в Україні період воєнного стану, наявністю дружніх відносин з президентом України, зв'язків з чинними та колишніми вищими посадовими особами органів державної влади, правоохоронних органів, вирішив незаконно збагатитись. Встановлено факти злочинної діяльності Міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення ним впливу на міністра енергетики України Галущенка та в сфері оборони шляхом здійснення ним впливу на міністра оборони України Умєрова.
Чергова російська дронова атака на міста України. Вранці дванадцятого листопада ворог наніс три удари шахедами по центру Харкова. В результаті пошкоджено цивільне виробниче підприємство та приватні будинки. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. На цю хвилину є дані про п'ятьох постраждалих, четверо з них шпиталізували. В Одесі внаслідок нічної атаки Б П Л А пошкоджено багатоповерховий житловий будинок в районі Пересипу. Займання сталося на верхніх поверхах будівлі, яка наразі знаходиться на етапі будівництва. А напередодні ввечері повітряних ударів зазнав Краматорськ. Під обстріли потрапили заклади освіти, багатоквартирні будинки та адміністрація. Постраждалих немає. У відповідь на ворожу агресію Україна нанесла удари по хімзаводу «Ставролен» на Ставропіллі. Підприємство є дочірньою компанією підсанкційного «Лукойлу». На місці влучання виникла пожежа. Додамо, що минулого місяця цей завод вже потрапляв під удари українських далекобійних дронів. Данія оголосила про новий оборонний пакет для України на суму двісті сімнадцять мільйонів доларів. Із них більшість витрат спрямують на ініціативу «Пьорл», яка дозволяє купувати для України американське озброєння. Ще майже шістнадцять мільйонів доларів підуть на продовження данської моделі навчання українських військових у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ще дванадцять мільйонів підуть на забезпечення українських підрозділів пальним. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Данія вже надала Україні допомоги майже на одинадцять мільярдів доларів.
Перша тема на порядку денному – подальша підтримка України. У канадській провінції Онтаріо стартувала зустріч міністрів закордонних справ країн Групи Семи. Засідання розпочалося із зустрічі з українським міністром Андрієм Сибігою, щоб підтвердити єдність джі сім на тлі російської агресії. Окрім України, учасники обговорять енергетичну безпеку, критично важливі мінерали, економічну стійкість, ситуацію на Близькому Сході. Глава ем зе ес Канади Аніта Ананд наголосила, що глобальні виклики потребують ширших партнерств і залучення країн поза межами джі сім. Тим часом Трамп знову тисне на Путіна томагавками. Президент США заявив, що може передати далекобійні ракети, якщо Росія найближчим часом не піде на врегулювання війни. Міністри країн Є С десятого-одинадцятого грудня проведуть у Львові неформальний саміт. Мета заходу – пошук шляхів розблокування української заявки на членство в Євросоюзі, пише видання «Політіко». Вирішуватимуть, як обійти вето прем'єра Угорщини Орбана, який блокує початок офіційних переговорів про вступ України та Молдови. За даними джерел видання, європейські дипломати розглядають варіант, за яким Київ і Кишинів почнуть впроваджувати наступний пакет реформ для вступу до Є С, навіть без формального схвалення усіх двадцяти семи держав-членів. Це дозволить зберегти динаміку процесу розширення попри угорську блокаду. Українець Сергій Кузнєцов, затриманий в Італії за звинуваченням у підриві газогонів «Північні потоки», припинив голодування. За словами адвоката Ніколи Канестріні, Кузнєцов відмовився від протесту після того, як влада Італії запевнила, його права будуть дотримані, зокрема щодо належного харчування. За час голодування, яке тривало з тридцять першого жовтня, він втратив близько дев'яти кілограмів. Нині українець перебуває під вартою в очікуванні апеляції щодо рішення про його екстрадицію до Німеччини. Там Кузнєцова підозрюють у причетності до вибухів на трубопроводах «Північний потік» у дві тисячі двадцять другому році. Раніше подібну справу розглядав польський суд. Він відмовив у видачі іншого українця, мотивуючи це захистом тих, хто бореться з Росією. У Туреччині офіційно підтвердили загибель двадцяти військових унаслідок катастрофи військового літака С сто тридцять на кордоні Грузії та Азербайджану розбився турецький військовий літак С сто тридцять «Геркулес». Усі військові, що були на борту, загинули. Про це повідомило Міністерство оборони Туреччини. Літак вилетів з Азербайджану до Туреччини і зник з радарів за кілька хвилин після входу у повітряний простір Грузії без сигналу тривоги. Уламки знайшли в Сігнахському муніципалітеті за п'ять кілометрів від кордону. У Грузії відкрили слідство за статтею про порушення правил експлуатації повітряного транспорту. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і лідер Азербайджану Ільхам Алієв висловили співчуття родинам загиблих. Причини катастрофи з'ясовуються.
Понад двадцять тисяч людей цьогоріч у Польщі відбувся рекордний за кількістю учасників біг незалежності. Спортивний захід відбувся вже тридцять п'ятий раз і приурочений він до Дня відновлення незалежності Польщі. Бігли разом і діти, і дорослі. Головне не рівень підготовки чи змагання, головне – спільне свято, зазначають організатори. Учасники подолали десятикілометрову дистанцію. Стартували бігуни у червоній та білій формах, утворюючи величезний біло-червоний потік, що символізує національний стяг. Цей захід щороку має на меті поєднати патріотизм зі спортом та здоровим способом життя.
Перший раз спробую свої сили і маю надію, що це буде одне з моїх найкращих досвідів в цьому році. Окрім того, Польща єдина, і хочу показати, що так її люблю.
Bo ważne jest
Важливим є вшанування чергової річниці відновлення незалежності. Дуже пишаюся цим.
Bardzo jestem dumna z tego.